Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Край берега у затінку прив'язані човни, а три верби схилилися, мов журяться вони.
В Седневі специфічні, як кажуть, якісь біотоки. Там же не даремно Шевченко творив. Глібов написав «Стоїть гора висока». Чарівна природа, і там не творити не можна. Хто поїде, навіть якщо він посередній, то він стане вже талантом, розумієте? Я вам кажу правду.
Тут треба тільки
Порвалось.
порвалося.
Раз, другу
Давайте ще бумажку.
Давайте я вам загорну.
Народне мистецтво збирається краплина по краплині і нашими прадідами, і нашими дідами, а народ сучасний, талановитий, додає до цього всього і виходить, звичайно, виходять е, прекрасні роботи. Ви самі переконалися, коли ви побачили цю нашу виставку. Ну, е, в нас сьогоднішній час зробити е, таку творчу групу до тридцяти, кажуть, майстрів, щоб зібрати, і щоб знайти сировину, щоб, розумієте, кожен міг показати на все, що він гаразд. Ми би не осилили, хоча тут я говорив вже, що об'єднані такі сили, як Спілка художників, Міністерство культури, але без доброї ласки, без, як кажуть, такого великого благодійництва пана Володимира Беленджера нам би це не вдалося. І щоб це було почином для других бізнесменів. Це було б дуже здорово, для відродження нашої культури.
Ну, я народився в Києві, але мене вивезли з Києва, як мені було шість чи сім років. Я повернув на Україну два роки тому. Ну і повертаю вже семий чи восьмий раз з того часу, як я, я повернув сюди перший раз. Я не є фахівець, я втім так багато не розумію в народному мистецтві, але я маю довір'я до Петра Ганжи, він знає, що він робить. Тому нехай він робить так, як воно має бути зроблено. Я рахую, що моя допомога дуже маленька, але якщо б то не був Петро, я сумніваюся, що я би допомагав. Тому що з ним то я знаю, що ті гроші не підуть йому до кишені, а він то вжиє так, як має бути, щоб тих молодих людей зацікавити, щоб вони працювали, щоб вони щось створили. І я надію, що так буде то далі проводитись.
Як я зараз бачу те, що я робив десять років, ці, всі вони як символи мого сприйняття діда. Батько мене повіз у липні до села, дорога далека була, така для мене вельми важка. Я ж малий був взагалі. Образ мене діда лишився, коли я його ліпив, і як я тоді розумів. Отак от воно в мене вже в пам'яті і лишилося. Він мало говорив вже тоді. Так, він був спокійний. Це мій батько говорить багато. А дід говорив мало. І одна пару слів, і вже все ясно. Все, я тоді вже пам'ятаю, що я все, він скаже пару слів, все, я все зрозумів. Без цього робити не можна. От. Ем, я не можу, я його рідко дуже бачив. Я так сказати, що я його любив, так я не можу. Він на мене справляв таке дуже сильне враження, була дуже сильна людина. Я вже малий, вже це розумів, що така Сильна досить натура.
Як хороше, як весело на білім світі жить. Чого ж у мене серденько і мліє, і болить, болить воно та журиться, що вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона.